Вітаю! Провів чергове засідання обласної робочої групи «Прозорість і підзвітність». Розглянули питання щодо проєктування робіт з відновлення пошкоджених Російською Федерацією об'єктів у межах програми розвитку територій Херсонської області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Спільно з громадами Департамент розвитку територій Херсонської обласної військової адміністрації сформував перелік двадцяти семи таких об'єктів загальною вартістю двадцять три мільйона гривень. Мова про одинадцять закладів освіти з будівництвом в них захисних споруд, чотири охорони здоров'я зі створенням безпечних умов для лікарів та пацієнтів, інші відновлення системи водопостачання та відновлення в громадах області. Було ухвалено рішення, що десять відсотків вартості розробки проектної документації по кожному з об'єктів буде покрита коштом обласного бюджету. Щодо решти планується залучити місцеві бюджети. Нині це питання працюємо з громадами. У переліку є об'єкти, які знаходяться в близькості до лінії зіткнення. Тому планується переглядати його з врахуванням поточної безпекової ситуації. Акцент взятий на дошкільні заклади, оскільки є програма від Міністерства освіти щодо фінансування саме цих закладів з державного бюджету з метою запуску навчання у змішаному форматі. У підсумку засідання доручили продовжити здійснювати суворий контроль за дотриманням вимог прозорості і підзвітності під час використання бюджетних коштів. Дякую за увагу. Слава Україні!